В цьому відеоуроці я розкажу, як поставити такі символи апостроф, круглі лапки, параграф, інколи використовуються і інші символи в текстовому редакторі Word версії дві тисячі три. Ще є такі, які працюють в версії дві тисячі три і стикаються з такою проблемою, що не можна поставити апостроф, а переходять на англійську мову, і це виникає деякі труднощі. Отже, запускаємо сам текстовий редактор версії дві тисячі три, вибираємо пункт «Сервіс», «Настройка», натискаємо кнопочку «Клавіатура» у категоріях. За допомогою повзунка, захопивши лівою клавішею миші, перетягуємо вниз, або за допомогою кнопочки переміщення вниз вибираємо категорію символи. Натискаємо на ній ліва клавіша. Далі вже в категоріях символи ми вибираємо ось ці нам необхідні символи. Так, одинарно закриваючи, це буде наш апостроф, подвійна відкриваюча, закриваюча, параграф, авторське право, ну і охороняємий знак. Символів є дуже багато, тобто ви собі за бажанням поставите той, який вам буде необхідний. І заключаємо функціональні клавіші під кожен символ, і надалі вже цього кроку робити не потрібно. Хіба що, якщо були якісь зміни в налаштуваннях і так далі. Але пройшовши ці кроки, ви зможете легко відновити функціональні клавіші, які відповідали за той чи інший символ. Отже, де ці знаходяться функціональні клавіші на клавіатурі? Запущу зображення клавіатури. Отже, комусь зручно буде функціональні клавіші Alt один, Alt два, Alt три, Alt чотири, ну і так далі. Для кожного символа зарезервовувати відповідні функціональні клавіші. Комусь буде потрібно і зручно працювати з функціональною клавішею Ctrl. Контрол один, Контрол два, Контрол три, Контрол чотири, ну і так далі. Зрозуміло, де вони знаходяться, є. Знову ж таки, повертаємося до До текстового редактора, проходимо ще раз крок налаштування функціональних клавіш для символів, сервіс, настройка, клавіатура. Прокручуємо вниз, символи вибираємо і вибираємо одинарна закриваюча, апостроф. Вставимо курсор миші в рядочок нове сочетання клавіш і натискаємо клавішу Alt другим пальцем одиничку і відпускаємо одночасно дві клавіші. Назначить. Вибираємо двойная відкриваюча. Потрібно натиснути не тільки побачити, а й натиснути тут у символах і натиснути в рядочку нове сочетання клавіш. Вибираємо Alt, двієчку кнопку і відпускаємо. Назначить Alt три, назначить. Параграф відмічаємо, нове сочетання клавіш Alt чотири, назначить. Авторське право вибираємо. В рядочок нове сочетання клавіш Alt п'ять назначить. І охраняємий знак. Клікаємо Alt шість назначить. Закриваємо, закрить кнопочку і як це працює. Вибираємо пункт двадцять шість, нехай, і пишемо слово пам'ять. Потрібно символ апостроф. Натискаємо Alt, утримуємо і одиничку клавішу натискаємо і відпускаємо одночасно. Переходимо на початок слова Alt два для того, щоб круглу дужку, переходимо в кінець слова, Alt три, щоб поставити закриваючу круглу лапку, Alt чотири ставимо параграф, нехай, ну і е, знак Alt шість, е, а, охраняємий знак, ну і е, нехай м, авторське право знак, е, Alt п'ять, дві тисячі три. Нехай. Це все, що хотілося розказати в цьому уроці, як поставити такі символи, як апостроф, параграф, круглі лапки, закриваючі, відкриваючі. Ну і ряд інших символів, які ви зможете самі вже, які вам потрібні, заключити в функціональних клавішах.